Доброго дня! Ми знаходимося в третій черзі котеджного містечка SKOGUR і зараз розкажемо вам про початок будівельних робіт в частині влаштування фундаментів під наші котеджі. Ось наші палові фундаменти. У зв'язку з тим, що котеджі наші в третій черзі мають концепцію з максимальною інтеграцією в природу і зі збереженням всього ландшафту, який є на території, ми запроектували такі досить складні конструкції. Виконуємо їх за допомогою легкої техніки. Значить, як виглядає наша конструкція фундаменту? Сверляться палі на глибину 6-7 метрів з заляганням в скальну породу. Пізніше просверлюється оголовок діаметром 600, паля 300, оголовок діаметром 600 і заливається все бетоном. Ми бачимо, тут виставлена опалубка, пов'язані каркаси якраз під заливку. Після цього процесу будуть виливатися колони, на яких зверху буде заливатися фундаментна бетонна плита. Таким чином, наші будинки будуть висіти в повітрі на висоті в середньому від 3 до 5 метрів, а під будинками буде максимально збережена рослинність, трава, дерева, кущі і все, що росте в цій локації. Там, де у нас є ялинки, на тих локаціях, де сідають будинки і заважають ялинки, ми ялинки пересаджуємо 100% абсолютно всі ялинки. Ні одного дерева на даному етапі не було нами знищено у третій черзі. Це палеве поле будинку номер 7. І от ми вже бачимо залиті бетонні оголовки. Вниз у нас пішли палі діаметром 300 на глибину залягання корінних ґрунтів. Далі вив'язані каркаси під наші колони. І на ці колони зверху буде сідати фундаментна плита, на котрій буде безпосередньо будуватися будинок. І прошу звернути увагу, що у нас практично залишився незруйнований трав'яний шар. Так, він трошки засмічений бетоном, це все прибирається, але якщо ми бачимо ось тут, у нас залишилась жива трава, яка за кілька місяців регенерує, і далі під будинком залишиться у нас абсолютно природній ландшафт, який був створений природою. Ми знаходимося біля того ж самого котеджу номер 7, і от бачимо, що у нас повністю будинок підходить до дерев, навіть фундаментна паля, тут буде закінчуватись тераса, вона прямо межує з ялинками. І якщо уважно подивитись, то видно, що багато з них пересаджені. Тобто все, що нам попадає в плями забудови, ми переносимо за межі будинків і інтегруємо максимально так, щоб будинок був практично поміж дерев. І коли ми виходимо на терасу або знаходимося у вітальні чи в спальні, через вікна ми бачимо ці прекрасні ялини. Враховуючи те, що будинки знаходяться на досить складному схилі, І без під'їздів до будинків весь бетон приймаємо бетононасосом. І от за моєю спиною збирається траса. Сьогодні у нас заливка паль будинку номер 8. Також в третій черзі будуються підпірні стіни. І от зараз ми бачимо процес в'язки арматури, будемо приймати бетон. А оскільки ми знаходимося на складному схилі і у нас досить складна геологія, було прийнято рішення в деяких локаціях збудувати бетонні стінки, щоб укріпити ґрунт і уникнути ризику зсувів, а відповідно руйнування фундаментів. Ми спостерігаємо за процесом влаштування свердловин під наші палі. На даному етапі ми буримо діаметром 300 з заглибленням 6-8 метрів в залежності від геології. Пізніше оголовок забурюється діаметром 600, он ми бачимо цей шнек, після чого вже влаштовуються палі. І ми бачимо на даному етапі, що подібний метод влаштування фундаментів дозволяє нам завдати мінімальної шкоди природі і максимально залишити траву, максимально залишити дерева і інтегруватися в природу таким чином, щоб все, що було створено до нас, і залишилося після нашої роботи. Ми бачимо банний комплекс котеджного містечка SKOGUR. І він уже на фінішній прямій. А ми знаходимося в третій черзі, і на даній локації ведуться проектні роботи по другому корпусу банного комплексу. Дуже цікава концепція, над якою працює Балабанов Сергій. І вже скоро ми вам спрезентуємо ідею продовження розвитку нашого банного комплексу.